Розказують старі люди, що Тарас Шевченко і після похоронів їздив на білому коні понад Дніпром у місячні ночі. Виїде, бувало, як воїн, стане на Чернечій горі і говорить: «Вставайте, брати мої, рвіте кайдани, годі мучитись». Або пісню як заспіва, то всі люди збігаються, а співав він гарно й голосно. Дізнались про все це пани, сповістили губернатора. Губернатор послав на могилу своїх жандармів і наказав їм, щоб вони заборонили їздити Тарасові по Чернечій горі, щоб не пускали до нього простого люду і не давали співати Шевченкові пісні. Та все дно нічого не помогло. Шевченко одівав свою шапку-невидимку і продовжував їздити, говорити з людьми і співати. А його пісня лунала на всю Україну, і жандарми нічого не могли вдіяти.